Друзі, у нас розпочинається останній матч на сьогодні. Avanti проти Файна Тім. У нас грають за декілька. Додивимось а, цей матч вже, і завтра будемо очікувати вас. Ой-ой-ой, а тут перший же м'яч. вісімнадцятий номер забиває. Віталій помиляється і одразу треба повертатись назад. Ну отже, скільки? Чотири таких спринти і завершує. Класно завершує зараз п'ятий номер Віктор Зінчук. Ну і якраз одинадцятий. Вони вважають, що проти них грають достатньо грубо та брудно. І тут перехоплення, і побіг Воронков. Простріл від нього. Нічого. Треба, треба розставати з м'ячем. Хом'яков тут просив цю передачу, але отримає і восьмий номер колективу Файна Тім і пробиває.
Класний розворот з м'ячем. Зінчук, вихід віч-на-віч, і свій момент він реалізовує. Класний розворот з м'ячем. Зінчук, вихід віч-на-віч, і свій момент він реалізовує. В принципі, доволі коректно гра проходить. Багато дискусій між гравцями та арбітрами. Переважно між представниками Аванті та арбітрами. Але фолів як таких небагато було зафіксовано, всього лише два на дві команди, і обидва саме у пасиві номінальних гостей.
Розпочинається другий тайм матчу між командами Avanti та Файна Тім в рамках Urban A Дивізіону.
Пробиває Воронков низом. Ну там Зінчук, але продовжує атакувати Мокренка. Той зберігає м'яч для своєї команди, але Зінчук виборює його, зміщиться правіше. Постріл! Віктор Зінчук.
І це дійсно не було щось спонтанне. Це абсолютно та ситуація, яку запланував Шундрик і виконав. Вийшло красиво, здобули впевнену перемогу і набрали чотирнадцять балів. А Южбор натомість переміг Ажіда Хакаскай у попередньому матчі з рахунком п'ять три. В принципі, за рахунку нуль п'ять можна собі це дозволити. Ну а зараз і шостий влітає. Зінчук до хет-трику результативних ударів додає асист.
Богдан, як незмінний постійний коментатор турніру Street Football Challenge Kyiv, буде якраз і коментувати. А ось тим часом, друзі, тим часом забиває у нас колектив. Ну, Воронков скільки просив, просив м'яч, нічого не вийшло. Тільки зараз він до нього дістався. Воронков. Осадчий. Центр. Зінчук. Сам проривається Зінчук і забиває ще один м'яч Простайчук Анатолій. Ой-ой-ой, ну все ж таки розмочили. Ну все ж таки розмочили колектив. Аванті забиває. Ну що, друзі, а ми будемо з вами прощатися. З вами були Євген Лавренов та Богдан Костюк. Дякуємо всім, хто був з нами, дивився. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал Street Football Challenge Kyiv. Ми будемо дуже раді. Богдане, декілька слів.
Бережіть себе та любіть футбол.